Попри заяву прем'єр-міністра, що оформити субсидії буде значно простіше, ніж раніше, черги в управлінні праці та соціального захисту громадян все збільшуються. Люди розповідають, щоб отримати субсидію, потрібно вистояти під дверима кабінету не одну годину. Рівняни обурюються, обіцяли спрощення, а оформити пільги стало ще складніше.
Вже жива черга. Я прийшла і вже сижу в живій черзі. Список був зранку. Де він подівся, невідомо. Тому що мало людей, які опрацьовують, а наплив великий. А звідки ми
Були жінки, які кажуть, що вони 3 дні ходили сюди.
Ще вчора ці люди почули від урядовців, що оформити субсидію стало легко і просто. Шоковані різким підняттям тарифів на комунальні послуги, вони ринулися здавати документи на отримання державної подачки.
Не треба й стояти в черзі, не треба заповнювати декларацію на 90 питань. До людини додому прийшов конверт, в конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація, ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію.
Не вірять владі ось ті люди, які годинами вистоюють в чергах. Дехто приходить під двері кабінетів ще в 5-6 годині ранку. Від відвідувачів бувалих чують, на оформлення всіх необхідних документів може піти не один місяць.
Як воно було, так воно і осталося, і ніхто там нічого лучшого не зробив. Не бачу тут нічого спрощеного, як були очереді, так і осталися.
Кажуть, що неправильно заповнена декларація тягне за собою штрафи і остальне. Як можна впевнитись, чи вони правильно дали цього довідку? Те, що каже міністр і пишуть його урядовці, то це зовсім інше відноситься, що роблять на місці.
Сказали, можна відправити поштою, може і можна, я не знаю. Але виходить, все одно треба сюди вертатись, щоб здавати бумагу. У мене пенсія і там пару копійок від того депозиту. Ото хочу їм сказати, щоб потім не бути винен, що я свої приховав доходи.
У Рівненському управлінні соціального захисту визнають, усе більше громадян змушені звертатися за оформленням субсидій. Таку кількість людей обслужити без черг нереально, адже кожному відвідувачу необхідно заповнити 100 з паперів. Не у всіх виходить це з першого разу.
Потрібно вказувати, чи є лічильник на певні види, наприклад, послуг, там вода, газ. Потім обов'язково треба вказувати правильно особові рахунки По всіх ну, послугах цих комунальних. Потім обов'язково потрібно вказувати правильно ідентифікаційні свої номера.
Відвідувачі ж соцзахисту підозрюють, Кабмін зробив усе можливе, аби люди відмовилися від субсидій, бо ж легше віддати півпенсії, ніж вистояти чергу на державну подачку. Чи стане оформляти субсидії легше? Простежимо. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.